Території, церква і мова. Про вимоги диктатора Путіна на Алясці повідомляє агенція Reuters. За даними джерел видання, кремлівський лідер хоче повного виведення українських військ з Донецької та Луганської областей. Водночас готовий погодитися на заморозку лінії фронту у Херсонській та Запорізькій областях, а також вивести російські війська з Сумщини та Харківщини. Водночас про повне припинення вогню не йдеться. Окрім того, Україна має офіційно визнати окупований Крим російським. Путін також прагне часткового скасування санкцій проти Р Ф, а ще заборонити Україні вступати до НАТО. Також Київ має дозволити вільно діяти Російській православній церкві. Володимир Зеленський своєю чергою відмовився від умови Путіна віддати Донбас в обмін на заморозку фронту у двох областях України. Кремлівський диктатор озвучив це під час зустрічі з Дональдом Трампом на Алясці, пише Financial Times. Він наполягав, щоб українські війська залишили Донецьку та Луганську області. Натомість Росія обіцяла не просуватися у Херсонській і Запорізькій областях та утримуватися від нових атак на Україну. Трамп нібито передав цю вимогу українському президенту та європейським лідерам під час телефонної розмови. Також запропонував провести саміт з Путіним та Зеленським двадцять другого серпня. Але президент України наголосив, що Київ не погодиться на здачу території. Водночас російський диктатор публічно свою участь у тристоронній зустрічі не підтверджував.